Привіт-привіт усім! Мене звуть Irena, хто не знає, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Якщо ти ще не підписаний, прошу підписатися, щоб не пропустити наступні мої корисні відео по фінансам, які зроблять тебе успішним. Отож, сьогодні будемо говорити коротенько про те, як вилізти з бідності і як зробити себе більш успішною людиною. Що для цього необхідно. Отож, поїхали. Все дуже просто, але водночас і складно. Що я маю на увазі? Всі говорять: змінися, ти повинен змінитися, ти повинен змінити своє життя. Але ніхто не говорить, що саме ти повинен робити, так? І, на превеликий жаль, інші дуже гарно маніпулюють вами, і ви не можете зрозуміти, що ж саме ви повинні змінити в своєму житті, щоб почати заробляти достатню кількість грошей, щоб зрозуміти, як керувати грошима і взагалі зробити себе успішною людиною. Так? Розберемо самі основні моменти, які мені допомогли в моєму особистому житті. Я, звісно, ще не мільйонер, але я в процесі. Але, на мою думку, вони реально допомагають. І я поділюся сьогодні саме з вами. Отож, є 8 пунктів, які я дуже сильно виділила для себе, так, і зрозуміла, що якщо я їх не прокачаю, я просто не вилізу із бідності. Так, моя сім'я не є сильно багатою і, на превеликий жаль, не навчила мене правильно керувати фінансами і так далі. Ну нічого, дякувати Богу, що я взагалі появилася на світ. Отож, перший пункт – це brain, це мозок, змінити ваше мислення. Це дуже-дуже важливо, щоб ви розуміли, як мислення впливає на людину, це просто космос. Також з мисленням іде паралельно оточення. Оточення також мега важливо. Чому? Ну, ви знаєте, є такі моменти, коли, наприклад, людина хоче змінитися, але в силу того, що вона проживає в тій чи іншій місцевості, їй постійно, там чи на роботі, так, їй постійно хтось якісь поради радить, а чому ти так не зробив, я ж тобі казав, а то, а сьо. І людина не має особистої думки, особистого, скажімо так, простору, так, тому що всі лізуть в його чи її життя і командують, що він чи вона повинна робити в його житті. Це ненормально. На дані і подібні моменти потрібно, перше, прочитати книжки по психології, як правильно, красиво, акуратно ставити людину на місце, щоб вона не лізла у ваше життя. Так? І дати людині зрозуміти.
Це є мега важливо, тому прочитайте книжки по психології. Я не буду зараз перераховувати їх, ви собі можете набрати, не знаю, чи в Ютубі, чи в Гуглі, так, загуглити і вибрати собі до вподоби, але обов'язково прочитати. Для чого? Для того, щоб підняти собі самооцінку, для того, щоб зрозуміти, що вами ніхто не повинен керувати, маніпулювати, тим паче вашими думками, вашими діями і говорити, що вам потрібно робити. Я завжди відповідаю подібним чином, щоб не було сильно жорстко, щоб не було, не обіжалися на мене люди, але мені, як то кажуть, wszystko jedno зараз, взагалі все одно, так? Тому що це моє життя, як хочу, так і живу. Я дякую за пораду, але моє життя стосується лише мене. Ось, а тому ось приблизно ось таким чином відповідаю. Дякую за пораду. Якщо потрібно, я до цієї поради звернуся. А в мене є своя думка стосовно, як поступити стосовно цього чи іншого питання. І все. І все. І людина розуміє, що ви керуєте своїм життям, що ви не дозволите маніпулювати вашими якимись там, не знаю, вчинками, діями і так далі. Тобто ви керуєте своїм життям. Це дуже важливо, прям мега важливо. Тому що бувають такі друзі, в кавичках, які дуже все знають про вас, дуже все знають, прям <laughs> не буду заговорити це, але, ну, блін, змушена, так, щоб люди зрозуміли. Прям все знають, коли у вас місячні, знають, коли, там, не знаю, скільки у вас разів інтим відбувається з вашим чоловіком там, чи з жінкою, знають, ну, прям все знають. Це ненормально. Це ненормально. Розумієте, да, мене? Ось. Тому майте на увазі, що мислення і оточення ви повинні проробити. Далі другим пунктом іде установки. Установки – це також мега-супер-пупер важливий момент, тому що якщо вам нав'язали, точніше, ваше сімейство, ваша родина, що гроші – це зло, це просто капець. Знаєте, ви повинні подалі йти від таких людей, тому що насправді, як тільки ви будете на постійній основі думати, що гроші – це зло, гроші до вас ніколи не прийдуть. Якщо ви не любите гроші, якщо ви не потурбуєтеся про гроші, гроші не потурбуються про вас. Це всі мільйонери, мільярдери знають про це. Тому вони акуратно відносяться до своїх грошей. Отож, установки, які мають бути. Гроші – це добро. І взагалі гроші – це тільки інструмент, як вогонь. Якщо ви навчитеся цим інструментом правильно користуватися, буде вам щастя. Розумієте, так? Тому не слухайте оцих різних людей, які є бідними, які обіжені на весь світ, особливо на багатих людей, які зрозуміли, як користуватися грошима, які зрозуміли, як ними керувати, врешті-решт, так? Ось, а вони не зрозуміли і вони звинувачують, тобто знімають відповідальність із себе на багатих. Так, замість того, щоб розібратися, в чому ж моя провина, чого у мене не ведуться гроші, які правила я порушую. І щоб розібратися, так, замість того, щоб розібратися, вони звинувачують інших. Отож, установки є дуже важливими. Третій пункт – це усвідомлення. Це також важливий такий психологічний момент, скажу так. Чому? Тому що, до прикладу, якщо ви хочете стати успішним, ви повинні прям проговорити, а прям написати в блокноті собі, так, завести блокнот конкретний по, скажімо так, по установкам, по цілям, по грошам, так, по плану фінансовому, так, прям конкретно прописати, як ви будете змінюватись, що вам потрібно, які ваші цілі, що вам потрібно, наприклад, ваші цілі, так, виписали там, наприклад, на 5 років, на 10, 20, так, на 30, ось, і там якісь такі незначні можна і не виписувати, ви можете окремий блокнот вести стосовно цього, так, на тиждень, на два. А стосовно середньотермінових і довготермінових цілей, ви можете окремий блокнот створити, так, і писати ручкою. Ціль номер 1, ціль номер 2, ціль номер 3, а потім уже оці цілі розбивати на, скажімо так, окремі підпункти, так, наприклад, ціль номер 1, і які кроки я повинен зробити, щоб добити цю ціль. Це дуже, мега, дуже важливо, так, ось, тому що, ну, я не психолог, я не знаю, як там працює наш, ну, конкретно, щоб пояснити, так, процеси в мозку, але воно якось працює. І працює на ура. Якщо ви прописуєте, обов'язково це збувається. Обов'язково, поки ви спите, обов'язковим чином, я не знаю, як це діє, на якій матерії, так, але ваш мозок сам починає шукати методи, ідеї, способи, як досягти оцієї цілі, яку ви записали. Це просто, ну, мега, мега важливо прописувати собі оці цілі. Також ще повернусь до третього пункту, яке ми говорили, усвідомлення. Усвідомлення чого? Усвідомлення того, що прописати «я хочу стати успішним».
Це дуже важливо. І далі, коли ви будете розписувати, що для цього, на вашу думку, важливо, щоб ви стали успішним. Які кроки маєте зробити, щоб стати успішним. І потім вже буде життя вас підкориговувати, так, можливо, так. Ось, а далі, значить, ми проговорили третій пункт, це усвідомлення того, що ви хочете стати успішним. Я хочу стати багатим. В цьому нічого поганого немає, стати багатим, тому що це комфортне життя, це ви навчите себе, вас, точніше, навчать, так, як керувати грошима, фінансовій грамотності. Потім ви зрозумієте, які методи, в чому ваша суперсила, де можна заробити гроші, так? Можливо, там 2 чи 3 чи 4 джерел доходу. Це взагалі супер. Далі ви, це що будете знати, якщо у вас нормальні діти, так, ще їх навчите, як керувати грошима, тобто, щоб вони не були бідними, розумієте? Не так, що він сам розбереться, або вона сама розбереться. Та не розбереться. Життя так розбере, що, ну, краще, щоб такого не було, краще, щоб це батьки навчили. Ось, тому усвідомлення дуже-дуже є важливе. Я хочу, я вирішив, я прийняв рішення, я хочу стати багатим. Для чого? Для того, щоб жити в комфорті, для того, щоб не переживати, не мати стресів, так, від того, що копійка до копійки, мені потрібно за квитанції заплатити, за електрику, за те, за се. І далі мені ще позичити потрібно, щоб заплатити за машину, за кредит, за машину, там, чи ще там щось, так? От є такі моменти. Це просто жахливе життя. Щоб такого не було, я хочу бути в достатку. І це нормально. А коли, наприклад, коли вам кажуть, так, це прийняли ви рішення, це дуже мега важливо. А коли вам кажуть, ой, нащо воно тобі, Бог поможе, заспокойся і так далі, просто знайте, що ці люди не хочуть, щоб ви досягли успіху, щоб ви стали вище, чим вони, тому що вони спати не зможуть, якщо у вас буде більше грошей, чим у них. Розумієте, так? Це елементарна людська заздрість. Ось. А про те, що Бог поможе, ну, Бог поможе, це добре, але ще самому треба щось робити, так? І це, по-перше. По-друге, це ваше рішення, як жити, на якій машині їздити, чи вам це зручно, незручно, комфортно, вигідно, невигідно. Так, це ніхто не має права вирішувати, тільки ви. Пам'ятайте про це. Далі четвертий пункт, я вже тільки що його майже проговорила, так, про цілі, що цілі потрібно записувати на папері, це обов'язково. І прописувати їх, і розбивати на підпункти, що для цього потрібно зробити, які кроки ви повинні зробити, щоб досягти цього. Вони, звісно, будуть відредаговуватися, тому що, ну, це життя, ви розумієте, так, трошки міняються моменти, так, але ви будете приблизно знати, як їх досягти, які кроки потрібно зробити, щоб їх досягти. Далі п'ятий пункт – це навички і навчання. А навички навчання, що я маю на увазі? А якщо ви зрозуміли, що у вас є хист до чогось, але вам трішечки бракує навчання, так? Вам трішечки бракує, щоб вам розказали, показали техніку і так далі. Так? Ви колись мали на увазі, що це, наприклад, ваше було хобі, так? Але ви зрозуміли, що, наприклад, там, чи в'язання, чи шиття, так, і ви хотіли от відкрити ательє, наприклад, так, але вами поманіпулювали, зупинили вас і послали вас на економіста, наприклад, так. Ну, геть не то, що вам подобалося, так. І відтоді ви працюєте на одну зарплату, вам не вистачає, у вас куча кредитів, і щоб ці всі борги погасити, це, ну, просто капець, що потрібно, так, робити. Ви вилазите зі шкури і так, і не можете звести кінці з кінцям. І тут ви розумієте, що дуже, дуже би помогло, якби ви відкрили, наприклад, ательє, комусь щось підшити і так далі. Але вам не вистачає знань, вам не вистачає навичок, це також дуже важливо. Так? Тобто ви проходите навчання, певно, вас вчать, як що робити, наприклад, там ліцензію, на ліцензію здаєте, так, відкриваєте бізнес, також ліцензію потрібно, тобто, так, тобто у вас вже появляються якісь навички. Ось, це також дуже-дуже важливо. Навчання і мати, пройти так, і мати навички. Без цього ніяк. Далі шостий пункт – це взірці. Взірці дуже важливі. Що я маю на увазі? До прикладу, ви не знаєте, як процес, так, як сам процес має відбуватися. І ви трішечки конфуз, так, ви трішечки розфокусовані, так, тому що ви не знаєте, як це все зробити. Що ви берете? Ви маєте мати одного або двох взірців для прикладу. Але ці взірці мають уже пройти цей шлях, який ви хочете пройти. І ви таким чином бачите цих людей і самі робите, копіюєте ці кроки, які вони зробили, там, наприклад, 3-4 роки назад, так? А ви тільки-тільки почали робити. Ось. І ви починаєте їх копіювати, і ви будете знати точно, і ви знаєте точно, що якщо ви будете продовжувати в тому ж дусі, так, працювати, реклама, те, се, то обов'язково у вас клієнтська база наб'ється, обов'язково ви досягнете успіху, обов'язково у вас буде саме той результат, який в того взірця. Розумієте, про що я? Надіюся, розумієте. Сьомий пункт – це дії. Ну, звісно, без дій, як же взагалі стати успішним, так, неможливо заробити гроші. Потрібні конкретні дії і також Регулярність. Дії і регулярність. Неважливо, я завжди привожу в приклад Кока-Колу, хоча я не люблю Кока-Колу, тому що там Кока-Кола, Пепсі, там аспартам, онкологічні захворювання, ви знаєте, да, я надіюся, розвиваються. Так ось, Кока-Кола, компанія Кока-Кола в перший свій рік продала лише 25 бутилок. Уявіть собі. Якщо вам цікаво, можете загуглити, скільки зараз йде оборот. Мій язик навіть не може це вимовити. Ось, який зараз йде оборот Кока-Коли. Це просто нонсенс. Вони заробляють не мільйони вже, давним-давно не мільйони. Розумієте, і там я боюсь цього слова сказати, не мільярди також. Розумієте, там просто-просто куча шалені гроші йдуть. Розумієте? Тобто оця компанія, яка випускає Кока-Колу в перший свій рік, хоч як їй важко було, чи рік, чи півтора, я вже не пам'ятаю, я читала цю статтю, вже всі хотіли здатися, що нічого не виходить, що те, що все, але все одно вона не здалася, ця компанія, і далі, як ви думаєте, що сталося? Правильно, просто прорвало, і люди почали купляти, і далі просто шикарніші, шикарніші доходи почали йти. Уявляєте собі? Тобто саме момент зрозуміти з сьомого пункту – дії і регулярність. І не здаватися, я би ще це додала. Розумієте, так? Тому що якщо ви знаєте, що у вас така ніша, що 100% приносить дохід, і це актуально, то просто, як би сказати правильно, оптимізуйте те, що ви робите, так? Чи локацію, чи кращу рекламу, чи щось переставити, чи те, щось, а що підправити, так? І все. Дії, дії і регулярність – це обов'язково. І все, і таким чином ви наб'єте собі рекламу, наб'єте собі клієнтів, і буде вам щастя. Ну і восьмий пункт, як я вже трішки зацепила його, це не здаватися. Не здаватися, не опускати руки, хоч би що вам що не говорили. Я знаю такий момент, відволічуся, картинку бачила чи в Facebook, чи де, вас будуть зупиняти, так? От є людинка, так, от на картинці є людинка, оце ви. Оце ви. І ви, значить, біжите вперед. І ось там гора, і ось там ваша ціль. І ви маєте її досягти. Але хто вас, як ви думаєте, хто вас буде зупиняти? Правильно. По бокам вас будуть зупиняти друзі, родичі, близькі, казати, що це тобі не потрібно.
Куди ти прешся? <laughs> Куди ти лізеш? Нащо тобі ці гроші? Живи як всі. І ось це будуть вас, оце саме ось ці близькі люди вам будуть ставити, як я кажу, палки в колеса. І казати, що це вам не потрібно, це тобі не потрібно, нащо тобі гроші, живи як всі, все окей, що ти тут вимахуєшся і так далі. Не слухайте, не здавайтеся. Якщо це ваша дійсно мрія, дійсно це ваша ціль, і ви хочете все-таки стати успішним і, скажімо так, не відмовляти собі ні в чому, так, відчувати себе комфортно, коли у вас є гроші, коли ви можете прийти в магазин, коли ви не можете не рахувати ці копійки, а чи вистачить мені заплатити за цей чек, чи не вистачить, так, щоб такого не було, ви хочете себе почувати комфортно, так, і знати, що як ви тратите, так, звісно, це окрема тема для ролика, так, але знаєте, що ви витрачаєте, тут у вас доходи приходять, так, щоб почувати себе що? Почувати себе комфортно і в безпеці. А повірте, гроші – це дійсно інструмент, який дає безпеку. Отож, у мене сьогодні все. Надіюся, недовго затягнуло, так, трішки затягнуло, 20 хвилин. Ну, нічого. І я надіюся, я сьогодні була вам корисна. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку. І також буду вдячна за ваш коментар, як ви бачите, як вийти з бідності і стати більш успішним. Всім па-па і до нової зустрічі!